Привіт! І всім привіт! І ми вже, ну, збудували другий поверх. От, і я ще планую потім ліфт будувати, але я не думаю, що зараз. Ми вже виділили сві- е, нам кімнати.
Привіт, привіт.
От.
Ми будемо сусідами.
Угу.
Так, ну що, ми, ми вже другий поверх закінчимо, давай зараз будемо приступати к третьому, ні?
Угу. Ну, я хочу собі трошки обустроїти дім.
А ти маєш в будівельному магазині купляти? Ні, ну ти ж мер, ти мо- мо- можеш собі дозволити, ні?
Я мер. Моє слово закон.
А я хто?
Ти зам мер.
А, а зам має сидіти в кабінеті, а не будувати.
М.
Але ні, н- без, без обід ми будемо строїти двоє.
Угу.
Так, я теж собі. Ні, мені люки не треба.
Так прикольно.
Ні, все, давай.
Все одно потім зроблю. Мотор. Так, ну от ліжко поставив.
<laughs> Я знаю твоє робоче місце. <laughs>
Так, да.
Алло. Що там, обустраєш свою кімнату?
Потрошку.
М. Мгм. Я хочу зараз столик зробити і закликати Кирила. Ой, Hikil. Ну то просто я путаюсь, ти теж путаєшся деколи, що ні?
Угу.
Ну так путаємось капець. Хочу запросити його на, на новосілля. Ми ж сусіди як не як. Прийдеш до мене?
Угу.
Я думав, зараз каже, ні, я не прийду, я зайнят. Так, ми тут посидимо двоє так, поговоримо за. Треба накрити стіл.
Блін, ми забули виділити кімнати на туалет. Ну нічого.
Та все рівно.
Мгм. Та воно так сильно не треба в Майнкрафті. Я так думаю, ні?
Ну, типу, та.
Так, тут ми бочки ставимо, тут таке, все таке. Оп, оп. Ні, ну це не файно виглядає. Там на дворі така злива, капець.
Угу.
Майнкрафт.
Бачу.
Мгм, так. А давай зараз до друг друга підемо подивимося, як ви об- як ти, як типа я обустроїв і ти. Ну, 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 та, та. Добре, давай, вибивай.
М, м, е, День чекаю технічні неполадки. Вот.
Вибивай.
Зараз не зможу. Я тим часом зроблю собі стіл. Так. Зілля варити.
От, і я думаю, це майже кінець. Я втомився без. Е, я зараз не хотів би без Денчика грати. От. Це буде дуже коротке відео. За це я вибачаюсь, звісно, але я обустрою кімнату і буду закінчувати. Так в мене виходить. Так, щоб, е, типу, це ж якби я ж мер і, типу, не знаю, що я тут живу. От. Типу, все в картинах, і я тут можу зайти і так відкрити. І все. Е, я думаю, я буду закінчувати на цьому відео. Тому що Денчика зараз нема. От. Такий промежуток зараз получається. От. Е, сподіваюся, вам сподобалося це відео. Всім дякую і до нових зустрічей.